Секретна локація на В Д Н Х, про яку мало хто знає. Зараз вам покажу. При вході нас зустрічає ось така арка. Дивіться, які цікаві дитячі малюнки тут. Все акуратно дуже складено тут. Чистенько. Видно, що тут прибирають. Це місце схоже для молитви. Вон, дивіться, хрест навіть є. Хрестів тут чимало. Навіть, он, дивіться, є іконки різних розмірів. Далі внизу е, землянка знаходиться, де живе людина, яка відмовилася від благ цивілізації. Деякі люди кажуть, що його вигнала жінка і він переїхав жити в ліс. А другі стверджують, що він здає свою квартиру, а тут просто мешкає. Про цю людину ходять дуже багато історій, легенд. Якщо вам цікаво, накидайте сюди на це відео тисячу лайків, повідправляйте друзям. І я проведу з цією людиною інтерв'ю і запитаю, що його сподвигло сюди е, прийти жити. Я думаю, це буде цікаво. Всіх цілую.